Хлопці. Ну, дивіться, скаут. Хто хотів собі такого скаута, хлопці, подешевшав він. Ціна зараз впала ще на нього, на двісті двадцятий. Він тепер називається двісті сороковий. Ну, чесно, помінялась тільки назва, скажу так. Чесно, помінялась тільки назва. От, вигнали, тестувати будуть хлопці, провіряють коробку, все, що працювало е- після зборки, тільки виїхав все зборки. А ось ось стоїть такий самий, е- зібратий вже, готовий на відгрузку. Дивіться, за ці гроші файна коробка, без, е- ну, не мотоблок, все, трьохточка, вал на п'ятсот сорок, е- швидкість на п'ятсот сорок, одна, е, вал відбору. Регулюється колія, двадцяте колесо, сім і п'ять, е, двадцяте високе. Фу, тут файно все зроблено. Платформа, є де сісти, є місце, сидіння ще регулюється, ще назад можна посунути. Файненько зроблено, гарно, все акуратно, все. Нічого ніде не дербіжить, ну, по мінімуму, да? Воно плюс-мінус. А, рейка рульова, нормально. Все, мотор одинадцять п'ятнадцять, популярний, на нього багато запчастей. Е, зараз покажу, що свіже зібрати. Отакі ще зубри, ой, не зубри, а кентаври, до речі, теж. Е, на кентавр, бачите, воно не так. Ну, тут все не так, все одно зроблено. Я тому завжди кажу, що краще візьміть скаут. Так, по суті, мотор і коробка, воно однакове. Навіть ті тяги, там, рельси, все, воно, ну, похоже дуже. От, майже з одного заводу, там різний колір. А от саме як тут, от бачите, платформа сама, тут от лакокрасочне, тут, бачите, воно от якось так все завжди. В скауті таких моментів немає. Бачите, в скауті тут все файно зашито, тут все файно зашито, тут все файно, акуратно зроблено, тут нічого, ніяких дирок немає, нічого не торчить ніде, нічого. А, бачите, і яка, хоч і <clears throat> дешевий трактор, обично всі вони коцані, тут лакокрасочне, файне, все чух, чух, чух. Дуже мені подобається, як ну, на совість зроблено воно. І вигляд він має, і е, не треба зразу там красити, підкрашувати. Вот, ця моделька вже в нас іде третій місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Моє мотор ЗС одинадцять п'ятнадцять ВТ, двадцять чотири кінські сили пишеться. Ну, тут двадцять два, ми всі це знаємо. дев'ять і п'ять на шістнадцять задній і... А, дев'ять і п'ять навіть. Хоча <laughs> тут пишеться, бачите, сім і п'ять. Давайте кажете, де наїбали? Тут пишеться сім і п'ять, а тут пишеться дев'ять і п'ять на шістнадцять, а насправді тут сім і п'ять на двадцять.
Ну то все ерунда, хлопці, то все ерунда. Тракторець дійсно файний. Він дійсно вартує своїх грошей. Хейтери навіть мої не дадуть соврать, що краще, кажуть, купити такого, ніж купити такого во ремінного одноциліндрового. Хоча тут знову ж таки питання е, більше, е, для чого ви його будете е, використовувати. Тому що тут маєте на увазі трьохточка, голий трактор і все навісне. Е, все навісне вам треба буде докупляти. І трьохточкове навісне рази в три йде дорожче, ніж е, іде навісне на одноточку. І, відповідно, десь в три, десь в п'ять разів може бути дорожче, там, щоб брати ту фрезу. До речі, кстати, скоро будуть по шістсот п'ятдесят баксів файні фрези, сто двадцять п'ять і дешеві, з карданами від Д Т З. Е, майте на увазі, хто хотів фрезу до такого тракторця, трошки ще почекайте. Будуть, обов'язково будемо відправляти. От теж чекаю з дня на день. Е, тому, друзі, хто хоч кому шифінг завеликий, бачите, шифінгу колію ти не відрегулюєш ніяк. М, Він е, довше йде, е, в нього виворіт коліс гірший. Е, Кому шифінг завеликий, а треба щось маленьке, зараз дуже файна, дійсно на нього ціна, хлопці, і то не там якесь состоявшееся там прошлогоднє, то техніка новенька, двадцять четвертий рік, от тільки, е, тільки хлопці хотіли зібрати. Ой, хотіли, тільки хлопці зібрали. От, тому звертайтесь, файний трактор, дійсно, за свої гроші, е, за свої гроші нічого а, краще ви не візьмете. Хіба що уцінений, там двісті, е, триста п'ятдесят уцінений майже так же стоїть, двісті сорок четвертий уцінений вон, е, ш-, е, Шифенг. Ну вони старі, вони двадцять другого року, вони стояли в ангарах. Ну, а це техніка новенька, файненька, гарненька. Тому звертайтесь.